Jamendo.com.
Харківський політехнічний інститут. І спікером від університету виступить Петров Сергій Олександрович, відповідальний секретар приймальної комісії НТУ ХПІ, голова комісії методичної ради НТУ ХПІ із питань профорієнтації абітурієнтів і студентів. Будь ласочка, Сергій Олександрович, вам слово.
Добрий день. Я вас вітаю. Ви мене бачите, чуєте?
Так, бачимо, чуємо.
Ми вже починаємо?
Так.
Так, давайте попередній слайд повернемо. Вітаю вас. Мене звуть Сергій Петров, я є відповідальний секретар приймальної комісії Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Я сьогодні дуже радий з вами сьогодні тут зустрітися завдяки нашому харківському IT-кластеру, найкрутішому IT-кластеру в Україні, на мою думку, так і воно і є. І сьогодні будемо говорити про IT, про IT-спеціальності. Ні, давайте не поспішати. Ще попередній слайд. Так, і з чого потрібно взагалі починати, коли ми кажемо про IT і про все інше? Це освіта. Освіта – це вища освіта, бо ми зараз сьогодні зібралися, це заклади вищої освіти, університети, які займаються і готують по цим напрямам. Але я хотів би спочатку сказати трішечки про університети, бо це саме те місце, яке ви обираєте, і там, де ви будете навчатися свої 5-6 найкращих років у житті. І це є так, бо запитайте ваших батьків, як їм було там студентське життя, і вони вам, напевне, те саме скажуть, що і я зараз сказав. Ви зараз бачите один з наших корпусів, це головний корпус. Я хочу сказати і зазначити декілька слів про Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут, або НТУ ХПІ скорочено, або Харківський політех, або просто ХПІ, як його знають всі. Ми ХПІ, ми університет, який був технічний, заснований один з перших взагалі в Україні. Ми сперечаємося лише з Львівською політехнікою, хто був перший, але то вже питання історії. Але в сучасності, що ми можемо сказати, що ми пережили насправді всі війни, які велися на території України, і ми працювали, і продовжуємо, і працюємо, і будемо надалі працювати для того, щоб готувати якісних фахівців, які потрібні нашій країні, якісних фахівців, яким подобається працювати за своїм фахом.
І що таке ХПІ? ХПІ скорочено, ми так любимо нас себе називати, наш любий університет. ХПІ – це університет, ну, з усіх сенсах цього слова, який ви тільки можете себе представити. Бо університет – це не лише навчання, і зараз це дуже важливо, щоб ви для себе відмітили. Навчання важливе, безумовно, але до нього потрібно докласти ще багато інших напрямів, якими повинен володіти справжній університет. І так, це і творчість, і спорт, і сучасні стартап-рухи, і гуртожитки. Причому, якщо спорт в ХПІ, то це, наприклад, один з найбільших спортивних комплексів, в якому десятки видів спорту, які ви можете обирати. Якщо це творчість, то це в ХПІ, це палац студентів, один з перших, перший в Харкові взагалі, один з найбільших наразі, де діють творчі колективи рівня народних, тобто найвищих рівнів, які можуть бути. Якщо це стартап-рух, то це власний стартап-центр, це величезна площина, в якій, приміщення величезне, де ви можете реалізовувати свої науково-підприємницькі задуми і вашу діяльність починати. Якщо це гуртожитки, ну, хочу вам сказати, що по гуртожитках, наприклад, в кожному є спортивний зал із спортивним інвентарем і тенісними столами, але більш за те, навіть більярдні столи є, ну, так що от такі є умови для вашого розвитку, але це не все. Студентство, студентські рухи, студентські організації – це є дуже важливо, бо це ті місця, де ви можете знайти ваших однодумців з вашої спеціальності або іншої спеціальності. І це важливо, бо ви разом будете обмінюватися думками і створювати щось нове, і проводити час, бо дозвілля – це важлива компонента студентського життя будь-якого. І це ще не все. І це ще не все. В нас чудова територія. Ви зараз бачите лише один корпус, але насправді ми володіємо унікальною територією, справжнім університетським кампусом, як у університетів рівня Ліги Плюща. Ну, я так вважаю, бо він будувався наприкінці 19 сторіччя, і там все пронизано духом університету. Величезна територія. Корпуси побудовані за модним на той час в Великобританії стилем для університетів, який називається Red Bricks, червоний кирпич, який ви зараз бачите ось на цьому слайді. Це далеко не все, що я хотів би розказати про університет, бо вам знадобиться 4-5, а можливо і не вистачить років, щоб дослідити реально ХПІ як університет для себе і відкрити всі його грані. Я працюю тут вже більше 10 років, це після навчання, після аспірантури, і я досі відкриваю для себе чудові риси нашого університету.
Ну і тепер, переходячи до того, в чому особливість, трішки поспішили, нічого, хай так цей слайд буде. ХПІ навчає, особливість наша, чому навчає ХПІ? ХПІ навчає не боятися проблем та складних викликів та ситуацій, а навпаки, ХПІ навчає їх ефективно вирішувати. Саме тому цінуються наші випускники, бо наші випускники вирішують найскладніші завдання. Навіть сьогодні, в час війни, ви знаєте, що, наприклад, відбувається з енергетикою. Енергетики навчалися в ХПІ. І це розповсюджується на всі спеціальності, в тому числі IT. Але при цьому випускники IT напрямку та хай-тек, про який я буду говорити сьогодні, напрямку, вони відрізняються тим, що це ще і спеціальності, які надають своїм випускникам бути реально вільними та фінансово незалежними людьми вже одразу після випуску у стані молодих спеціалістів. Вже так воно трапляється. Ось, це те, що я вам хотів сказати про ХПІ, але давайте почнемо про спеціальності. Я хотів зазначити, що насправді для того, щоб якісно навчати, а якість – це така складова, дуже її пояснити непросто, але я хочу сказати, якісна освіта не будується в полі за 2 роки і не може бути такого університету, що з'явився тільки що і вже дуже класно, якісно готує. Для цього повинен бути потужний, якісний бекграунд. У нас цей бекграунд почався ще з 19 сторіччя, і я хочу вам сказати, що сьогодні ті два навчально-наукових інститути, які я вам зараз буду презентувати, вони будуються на бекграунді великих світових вчених, які працювали в ХПІ. Ну, такі прізвища, як Ландау, як Пільчиков, як Ахієзер, Дабагян, вам взагалі не потрібно пояснювати. Я думаю, багато хто знає. Це ті, хто закладали взагалі цей рух навіть в світі. І ще багато-багато світових імен науковців трудилися, навчалися, працювали саме в ХПІ. І от на цьому плідному бекграунді в нас наразі сформувалося і існує два дуже потужних і відрізняючихся один від одного і навчально-наукових інститутів. Один з них ви бачите згори на слайді, це Інститут комп'ютерного моделювання, прикладної фізики та математики. Другий – Інститут комп'ютерних наук та інформаційних технологій. Ось такі два інститути. Давайте поясню трішечки, трішечки, що ж таке взагалі навчально-наукові інститути. Навчально-наукові інститути – це потужні, потужні, потужні факультети. Ну, так, звісно, всі звикли, але ми в 2018 році в НТУ ХПІ перейшли на систему, коли наш університет складається з навчально-наукових інститутів.
І це світова практика для потужних університетів. Таким чином, ми з вами сьогодні досліджуємо два потужних інститути, які займаються IT та хай-тек освітою. І так, давайте будемо з вами знайомитися, що ж пропонують наші ці два, ну, я б сказав, надпотужні інститути, бо, ну, справді, аналогічних факультетів ви, ну, не знайдете, навіть якщо будете шукати, можливо, десь в ХПІ, в Київському політеху, але там ще система є факультетська. Ось, сьогодні колеги будуть з цього славетного університету. Ну, це, на мою думку, надпотужні IT та хай-тек інститути, презентую вам їх. І презентувати я вам буду їх не за спеціальностями, за якими вони готують, бо, ну, про спеціальності вам сьогодні багато розкажуть. Про спеціальності, спеціальність – це назва, яка фіксована міністерством, і вона буде одинакова в будь-якому університеті взагалі, якщо є. Тому ви в табличці, яку зараз бачите перед собою, бачите дуже корисну інформацію щодо шифру спеціальності. Він однаковий у всіх випадках взагалі, тому 113 прикладна математика там. Але важливо, з чим будемо знайомитися, які є освітні програми. Освітні програми – це така річ, це те, по чому ви будете взагалі навчатися. Коли ви будете вступати і подавати ваші заяви, ви будете подавати заяви через конкурсні пропозиції, на конкурсні пропозиції, але через конкурсні пропозиції ви будете потрапляти саме на освітні програми, які розташовані в якійсь спеціальності. І так, давайте подивимося, що є. Ви одразу бачите, які є відмінності в нас в інститутах, але це не все буде два слайди. І так, 113-та спеціальність. Ми бачимо, що Інститут комп'ютерного моделювання, прикладної фізики та математики пропонує комп'ютерне та математичне моделювання. І тут ви бачите, що моделювання є ключовою фразою, ключовим словом цього нашого інституту. Інститут комп'ютерних наук та інформаційних технологій пропонує по цій же спеціальності 113 освітню програму під назвою «Інтелектуальний аналіз даних». Назви говорять самі за себе. Далі, 121 спеціальність інженерія програмного забезпечення в нас презентована на Інституті комп'ютерних наук інформаційних технологій і так само називається інженерія програмного забезпечення. Дуже популярна спеціальність. Я думаю, всі ви вже чули про неї і дуже багато з вас бажають на неї вступити. Ну, це трендова спеціальність, дуже-дуже популярна, дуже актуальна наразі. Перейдемо далі. Комп'ютерні науки, класика, 122 спеціальність. І так, на Інституті комп'ютерного моделювання, прикладної фізики та математики це комп'ютерні науки, моделювання, проєктування та комп'ютерна графіка.
Ось, ви бачите, є відразу ключові слова відмінності, які відрізняють оці комп'ютерні науки від будь-яких інших, які десь взагалі пропонуються. А от Інститут комп'ютерних наук і інформаційних технологій пропонує вже одразу дві освітніх програми на ваш вибір, або комп'ютерні науки та інтелектуальні системи, ви бачите, прийняття рішень і так далі, це все тут, та комп'ютерні науки, штучний інтелект та управління проектами, що є дуже важливо і підкреслює також оцю от унікальність цієї освітньої програми. По спеціальності 123 інженерія, програмна інженерія, комп'ютерна інженерія, перепрошую, спеціальність 123, одразу дві освітніх програми на Інституті комп'ютерних наук – це сучасне програмування, мобільні пристрої та комп'ютерні ігри. Зверніть увагу, для спеціальності 123 це взагалі унікальна освітня програма. Пошукайте, перевірте, що я кажу. І освітня програма також прикладна комп'ютерна інженерія, дуже практичне має застосування. Спеціальність 124 системний аналіз має освітню програму системний аналіз і управління на Інституті комп'ютерних наук і інформаційних технологій. Спеціальність є 125 кібербезпека і одноіменна, дуже трендова, дуже актуальна на сьогодні, ну і в майбутньому, звісно ж, освітня програма кібербезпека. Спеціальність 126, освітня програма програмне забезпечення інформаційних систем. Ось такі освітні програми є. Ви бачите, що ми охоплюємо повний спектр класичних спеціальностей IT від 113 до 126. В нас є все класика, і ми вважаємо, що 113 – це вже є також класика, тому що наша позиція в ХПІ – математика must have. Ну, просто must have. І ці слова підкреслюються не просто нами. Ми робили зустрічі з роботодавцями. У нас відео є на сайті приймальної комісії цих зустрічей, і ми всім запитували питання для IT-компаній, наскільки важливе знання математики. Всі одноголосно сказали, математика обов'язково, must have. Не обов'язково, що ви будете щось обчислювати, не обов'язково, але це складає алгоритмику, це складає мишлення, яке вам буде дуже-дуже допомагати для вашого розвитку. Поїхали далі. Переходимо до наступного слайду, і ви бачите тут спеціальності інших галузей: 17, 18, 25. Галузь – це перші дві цифри в шифрі спеціальності. І так, 17-та галузь, хочу вам сказати, це хай-тек. Ну, реально, хай-тек – це такий напрям, яким ми з вами зараз користуємося повсякденно. Взагалі, скрізь смарт-часи, годинники, автоматизації, якісь круті датчики є, умні дома, це все пов'язано. І як говорить один з лідерів хай-тек наш в ХПІ, що хай-тек, він стирає границі між віртуальним та реальним світом. Оце є хай-тек. І це те, що розвивається наразі. І багато чого, що ми зараз читаємо фантастику, про щось там людині вживили і ще щось. Так воно це вже питання наступного дня. І ми бачимо, що дійсно ці грані зникають взагалі. Давайте проговоримо, що в нас тут є з вами. Так, насправді тут не вистачає в нас спеціальності 171 – це автоматизація. Автоматизація – це максимально актуальна на сьогодні спеціальність для будь-якого виробництва, малого, середнього, великого бізнесу, будь-якого. Автоматизація. Ви навіть вдома бачите приклади цієї автоматизації, коли користуєтеся гаджетами або навіть класичними приборами. Спеціальність 172, освітня програма мережеві технології та телекомунікації. Ну, це все, чим ми користуємося. Ну, друзі, ну, от це все, от телефони, наші, інтернет, ну, без цієї спеціальності просто не існує. Ніякої. Телекомунікація скрізь. Цікавий факт, хочу вам сказати. Знаєте, що зараз обмежує розвиток технологій? Швидкість інтернету. Перший фактор, от ми досліджували, швидкість інтернету. Перехід на наступні етапи зробить розвиток ще швидшим, пришвидшить, і наступні спеціалісти, от навіть ви вступите в цьому році, або через рік, або через два, так ви будете після свого випуску взагалі говорити про нові технології, про які ви взагалі і знати зараз не знаєте, розумієте? Бо ми їми не користуємось. А тоді вони будуть, і вам потрібно буде вирішувати питання тих технологій, які будуть. 6G, звісно, буде, а там швидкості просто сумасшедші. Поїхали далі. 174-та спеціальність – комп'ютерні технології та програмування в автоматизованих системах керування. Круто, ну взагалі супер клас, класна спеціальність і суперкласна освітня програма. Спеціальність 175 – інформаційно-вимірювальні технології збору та обробки даних. Насправді зараз дуже багато чого на цьому зациклено, бо ваші годинники, телефони, все наскрізь вас збирає інформацію, абсолютно все. І вимірює цю інформацію. Спеціальність 176 – комп'ютерні технології та програмування в автоматизованих системах керування. Ось такі освітні програми ви можете в нас знайти. Дуже потужний блок хай-тек освіти. Звертаємо вашу увагу, що це є дуже актуальним на сьогодні, бо є класичне IT, і воно популярне, бо дуже-дуже актуальне, про яке ми казали зараз. 12-та галузь, 13-та спеціальність, Але от 17-та вона була і до сьогодні є недооціненою з точки зору вступників. Кажу вам, як відповідальний секретар приймальної комісії, скрізь по всіх університетах у порівнянні з іншими недооцінено. Зверніть увагу, потенціал величезний. Скільки компаній працює? Да багато. Не просто так IT-кластер вважає ці спеціальності IT-спеціальностями. Не ми кажемо, IT-кластер каже. Будь ласка, 186 спеціальність інформаційні технології в медіаіндустрії. Клас взагалі. 256, 257 – це наша ізюминка, наш коник новий, бо це військові спеціальності, але IT-військові спеціальності. Освітня програма «Національна безпека у сфері кібербезпеки» і освітня програма, відповідна, управління інформаційною безпекою. Давайте перейдемо до переваг нашого навчання на цих інститутах. Наступний слайд, будь ласка. Поки наступний слайд, хотів зупинитися ще на важливому аспекті. Можливо, є багато питань стосовно онлайн або офлайн освіти. Як відбувається наразі, ми, наприклад, в ХПІ працюємо за денною формою, але в дистанційному форматі. Я прошу попередній слайд ще раз повернути. І я вам хочу сказати, що це є дуже важливий досвід, особливо для IT-фахівців, бо IT зараз дуже багато працює в онлайн, таким чином навчаючи повноцінно в онлайн, а ми вміємо це робити повноцінно і якісно навчати в онлайн, ви ще також здобуваєте ті скіли, ті навички, які потрібні для вашої якісної роботи. Я хотів би відзначити переваги потужні наших інститутів, які складаються в тому, що в нас є дуже якісний склад викладачів, максимально якісний. В нас є інноваційний кампус на Інституті комп'ютерних наук і інформаційних технологій. В нас є міжнародні програми обмінів і так далі і тому подібне. В нас є проєктне навчання і так далі і тому подібне. Тобто, насправді, всі ключові аспекти, моменти, які потрібні, в тому числі елементи дуальної освіти, неформальна освіта, в тому числі навчання англійською мовою у нас в ХПІ, все це є в Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут. І на заключення я хотів сказати, що можна, звісно, 100 раз почути, але краще один раз побачити. І краще поспілкуватися з тими людьми, хто будуть вас готувати. Бо існують сучасні терміни, такі як освітня програма, але навчатись ви будете все одно на випускових кафедрах. І от вам потрібно знайти насправді тих людей, з якими ви будете навчатися. Хто вас буде навчатись? Викладачі, завідувачі кафедри, директор та заступник директорів. Вам потрібно познайомитись. Як ви можете це зробити?
Ось перед вами контакти. Є чати, де ви вільно можете спілкуватися і задавати питання. Задавати питання, що ми будемо вивчати, як ми будемо вивчати, а що буде на такому курсі, а де буде практика. І вам максимально якісно будуть відповідати. Пам'ятайте, вам потрібно обрати той університет і тих викладачів, з якими вам буде дуже-дуже комфортно навчатися. І зробіть свій вибір таким, щоб ви навчалися з задоволенням 5-6 років, а потім з задоволенням кожного ранку прокидалися і йшли на роботу і отримували справжнє задоволення від вашої роботи, бо ви там будете себе реалізувати і навчатись чомусь новому. Саме так ми працюємо в НТУ ХПІ. Запрошуємо вас.
Супер, чудово. Дякуємо, Сергію Олександровичу. Це був Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут.